Опа. Цього разу аж дві. Хе. Ну добре. Давайте ж підемо подивимось. Самому вже цікаво. Що ж, всім привіт! Сьогодні в нашому ефірі вже 81 серія рубрики «Розпакування посилок». Вічна рубрика мого творіння, скажімо так. І сьогодні до мене прийшло аж дві посилки від моїх колег, за що їм, <laughs> звісно, як завжди, всі вже це знають як «Отче наш», вельми дякую. Ось зробили вони мені такий подарунок в цьому новому наступившому році. От, і рік, мушу визнати, починається досить таки відносно непогано. Що ж, давайте ж, певно, не будемо тягнути, розкриємо. Ну і перш за все, мабуть, певне, подивимось у цю меншу посилку. От, почнемо з маленького. Ну і вже мені самому не терпиться подивитись, що ж там всередині. Я абсолютно не маю поняття, що там всередині. Не знаю, що там. Тому зараз подивимось. Це посилки, до речі, з радіатора. І посилки дві, тому що зараз, так як зараз війна, так як це все діло, так як у них оці віддалені склади, то посилки йдуть з різних місць, і посилка йде явно, ну, якщо там щось, якщо, скажімо так, не збігаються модельки, так, якщо там замовлені модельки в різних місцях, то ж посилка йде не одна. Ну, ось. Ось. О. Хе. Оце цікава моделька. Ну, це Нива. У мене Ниви ще жодної не було. СПТ Тольятті. Трошки москалюшське, ну, що зробиш? Ну чого? Я таку модельку давно хотів. Признатися чесно, давно хотів. Хоч і москальське, но хотів. А, в кадрі все.
Так. Да. О, тут уже поцікавіше. Але все так цікаво, досить таки, дивіться, взяли, порізали журнали з Модіміо, це з Краза, це з тракторів. О, а тут у нас ось дивіться, що. Оце цікаво, це у нас є раз, один, є АМО і УАЗ. Ну тут щось в ньому теліпається. Це відлетіла фара прожектор зверху. Ну і все. Ну, цього разу всі автолегенди. Всі автолегенди. Ну, всі Де Агостіні. Ось тут АМО. Ну, АМО мені теж давно була потрібна моделька. УАЗа такого буханку модернізовану, скажімо так, оце експериментальна, теж давно треба було. Єраза також такого хотів. От, але мені, правду кажучи, треба буде ще одного такого купити як донор, тому що я там із одного Єраза 372-го, ну почнемо прямо з нього. 306, ні, як це він? 762-го. І роблю конверсію, там доробку, і мені треба, щоб завершити доробку, треба лише дзеркала нові. Я хочу, скажімо так, трошки його колхозним зробити. Як то кажуть, хочу зробити йому, хочу його доробити. О, там колеса такі поставити і дзеркала нові. Так, ну, зробити більш такий під заколхожений Єраз. Ну, от такий Єразик. Ну, цікава моделька. Це вже, як це він називається? 30, 37 30, о, я забув вже. Ну, такий цікавий бусик. От, наскільки я так розумію, вірмени його проєктували з оглядкою на, знаєте, такі оці американські такі є, такі оце мікроавтобуси, такі фургончики, оце вони, певно, на них дивилися. Ну, якби все ж тоді на Америку. Все ж тоді дивилися по американцях. Ну, така цікава моделька. Так, ну і далі, певно, давайте, ну, вже щоб бусики, то давайте розкриємо експериментальну буханку. Ну, наскільки я знаю, така була вона ще одна в медицинському варіанті біла, а не військова, медична, скажімо так. І вона начебто чи в двох екземплярах була випущена, чи що, не знаю. Ну, менше з тим. Ну, ось така от моделька. Ну, цікава теж. Цікава, цікава. Цікава. Ну, начебто у них там зараз такі в музеях чи де зберігаються там такі, начебто. Така то точно знаю є. А біла, начебто десь білу, начебто десь бачив, десь знайшли в когось десь. Ну, така теж цікава. Цікава, цікава моделька, цікава. Досить таки цікавенька. От. Колеса. А від чого це колеса? Це не від ГАЗ-69, ні? Не, менше з тим. Так, оцю фару би не загубить. Я її в себе. Ні, хай тут лежить. Так, ну давайте потім вже, щоб так то ввіз оцей Ниву. Ниви, до речі, в мене ще жодної нема. Це буде перша нива. Це ВІЗ 29 29 46 11. Як це вона? Пожежна спеціалізована машина. Це у них там є такі ось нива. Було б, до речі, цікаво, я десь був бачив в інтернеті таку модельку. Є там така типу фірма у них десь теж. Альпа Models, чи як називається. Ну, не фірма, там майстерня, типу щось такого. То бачив таку модельку, доробляли і перефарбовували. От було б цікаво, до речі, можна її було б взяти і перефарбувати, та й буде гарна моделька. Ну, цікава моделька, що ні. Гарна, гарна моделька. СПТ Тольятті. Дивимося АМО. Дивимось АМО. Пам'ятаєте, я ще якось колись сказав в одному відео, що будуть в мене і амошки, і гармошки. Ну от, по крайній мірі, вже АМО у мене є. АМО F-15, він же перший ЗІЛ, здається, ну, не здається, так і є. АМО ЗІС ЗІЛ. Для історії досить таке, ну, для Ну, досить, ну, для автомобільної історії Союзу досить таки знакова машина. Ну, наскільки я знаю, це якби теж, ну, як і всі перші тоді наші радянські машини, це була ліцензійна копія. Я точно не пам'ятаю, я точну історію не знаю, амо. Я і забув вже. Все ж не згадаєш. І машина досить таки. Ну, машина з італійської зроблена, здається. Не пам'ятаю я і назви італійської, ну, тим не менше. Тим не менше, тим не менше, тим не менше. Ну, теж така цікава моделька, вона досить таки легенька. Вона практично вся з пластмаси. Металеве тут тільки ось кабіна, все інше тут пластик. Ось, ну, так, ну, моделька досить таки непогано пророблена, як для журнальної серії. Та й більше, в принципі, наскільки я знаю, альтернативи їй немає, начебто. І, ну, звісно, ще хто пам'ятає, то ще цей, як це він, Гелікон такий колись випускав. Арек чи як там. Не знаю, але тим не менше. Ось такі модельки, ось таке в мене сьогодні поповнення. Ну, досить таки для воєнного року, скажімо так, початок досить таки непоганий. Ну, не скажімо так, ну так і є. Така історія. Ну що ж, хочу вельми подякувати колегам за такий подарунок, за те, що на мене потратились вкотре. Ну і певно, давайте ж це все діло підемо, поставимо на своє місце. Але тут я замітив, тут щось вамо криво приклеєно. А, ну, потім буду доробляти, може. Потім розберемось. Добре. Ідемо ж поставимо на своє місце. Що ж, я вже тут, звісно, все, що треба, підготував. В зошитках занотував. Ось. Початий новий 2023 рік. Ну і менше з тим. Так, ну, починаємо, звісно ж. Єраза я ставлю, звісно ж, до своїх, як продовження модельного ряду. Хоч так стій. Ось, ну, звісно, мені під цього треба донора. Ну, всі карти не буду ще розкривати. Ниву цю ставлю я сюди. Вирішив я її поставити поки що ось. Ось тут. Ну, хай хоч тут стоїть.
Так, амо, звісно, тут теж біля своїх, як початок модельного ряду. Ну, а експериментальна буханка, звісно, стоятиме теж біля своїх. Ну і ось. І ось так от. Ну і ось все. Ну, звісно, ще раз хочу вельми подякувати колегам за такий гарний подарунок. Як для початку нового року, звісно, супер. Ну і на цій ноті я вже, певно, буду завершувати свій ефір. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую за увагу. До зустрічі!